Голос молоді Одещини було почуто. Підлітки віком від чотирнадцяти до двадцяти років зібралися на круглий стіл з головою Одеської ОВА для того, щоб обговорити важливі питання. Більшість з них стосувалися сфери освіти.
Це така проблема, як академічна недоступність для людей, дітей, викладачів навіть з якимись порушеннями опорно-рухового апарату. Я вважаю, що ця проблема є дуже важливою. Ну, насамперед, вона завжди актуальна, але сьогодні в нашій країні йде війна, і люди, які завтра, післязавтра будуть творити наше мирне та щасливе майбутнє, мають, вони не мають змоги на даний момент навчатися в повній мірі, очно здобувати бакалаврську, магістратуру і інші, взагалі очно навчатися, здобувати вищу освіту.
Підлітки також звернули увагу на важливості відновлення або реставрації приміщень закладів освіти та гуртожитків.
На жаль, помітила таку, можна сказати, системну проблему, що багато з цих приміщень є в неналежному стані. Це не лише про приміщення мого університету, а й інших вищих навчальних закладів. І я думаю, що це питання, в принципі, можна вирішити, наприклад, шляхом моніторингу, тобто подивитися, що там потрібно оновити, змінити або навіть додати.
На другому місці в топі питань від одеської молоді – створення певних умов для поширення та розвитку культури національних меншин, що проживають на території України та мають проукраїнську позицію.
Я сам є представником національної меншини, і я бачу, що в Одесі, що є центром культури в Україні, ну, ми маємо сто тридцять три етноси, і в Одесі вивчення культури має, ну, дуже незначну роль. І мене бентежить те, що немає ніякої можливості вивчити цю культуру. Ну,
Я, як представниця кримськотатарської молоді на Одещині, вважаю, що є сенс створення курсів кримськотатарської мови, вишивки, гончарного мистецтва. Це важливо для збереження та розвитку кримськотатарської культури та мови. Це нас об'єднає та наблизить до перемоги, бо кримські татари є корінним народом України.
Під час круглого столу прозвучало питання, що стосувалося комунально-господарської теми.
Але я вважаю, що всі ми люди, у нас у всіх є фізичні потреби. І тому я хочу обговорити цю проблему. Е, якби більшість е, громадських туалетів у нашій області є ну, абсолютно зношеними, дев'яносто відсотків, або їх взагалі немає, вони відсутні. І на офіційному сайті е, пишуть, що от у нас місто сто шістдесят два квадратних кілометри, Одеса. Е, і на ньому двадцять один туалет, двадцять одна громадська вбиральня. Якби, ну, це одна вбиральня на вісім кілометрів квадратних.
Проблема стажування для молоді все ще залишається актуальною. Студенти хочуть бути впевненими, що після закінчення навчання в університеті вони зможуть влаштуватися на роботу за спеціалізацією та ще під час навчання отримати досвід роботи в обраній сфері.
Хочеться, аби студент, коли він йде в університет, він був впевнений в тому, що після того, як він буде найкращим на потоці, йому подобається ця професія, він не буде, йому не потрібно буде потім іти працювати кур'єром з освітою економіста або юриста, бо в нього недостатньо досвіду, набутого за університетські роки.
Також окрему увагу приділили юним спортсменам, майбутньої гордості нашої країни.
Ну, насправді, для того, щоб показувати дійсно якісні результати, е, необхідно слідкувати за своїм здоров'ям дуже ретельно. Це і вітамінізація, і правильне харчування, і профілактика та лікування травм. Е, Але, на жаль, ну, спортсмени молоді повинні самі самостійно себе цим всім забезпечувати. І, ну, замість того, щоб просто спокійно тренуватись, їм необхідно десь знаходити кошти для того, щоб просто або батьки, або самостійно десь до роботи залучатись.
Або батьки, або, ну, федерація.
Підлітки занепокоєні також психологічним станом дітей зі статусом В П О. Вони хочуть допомагати їм адаптуватися в новому оточенні та створити для них комфортні умови.
Ці діти та підлітки переживають багато, і ну, саме в мене, якщо говорити, є декілька ідей щодо психологічної допомоги, якихось консультацій з кураторами, якісь заходи.
Дар'я зараз навчається в одинадцятому класі. Зовсім скоро вона стане перед вибором, яку професію обрати. Але дівчина розповідає, що вже знає, ким бути. Вона планує долучитися до лав Служби безпеки України та продовжувати розвивати країну.
Ну, по-перше, в мене є приклад в родині, це по-перше. А по-друге, я вже казала, що саме я хочу приймати участь в відбудові нашої країни, я хочу жити тут, я хочу розквітати тут, я хочу тут свою сім'ю і хочу тут працювати, бо це моя рідна країна, і для мене дуже важливо, щоб я залишалася тут разом з близькими і бачила цю країну квітучою.
Також студенти підняли питання вдосконалення надання правової освіти для дітей молодшого віку. Підлітки пропонують змінити шляхи запропонованої освіти, залучити більше діджиталізації, щоб дітям було цікаво сприймати інформацію.
Ми робили навіть дослідження, і ми дізналися, що вісімдесят відсотків молоді, наприклад, це з шостого по восьмий клас, вони знають свої права, але не в такому обсязі, по-перше. І коли ти запитуєш їх, а які твої права, і вони говорять, я маю право на мороженко, знаєте, і хочеться, щоб діти більш конкретно розуміли, що вони можуть, наприклад, отримати, так, що вони мають право на навчання, на знання, на освіту.
Сучасна молодь дуже розвинута, талановита та має великий спектр корисних ідей. Саме дослухаючись до їхніх думок, можна подарувати їм щасливе майбутнє.